Сієста зрадника. Портнов отримав останню кульову консультацію. Мадрид, Посуело, елітний район, Mercedes, стильний костюм. Тільки замість кави куля, а замість доброго ранку п'ять пострілів. І ось так екс-радник Януковича Андрій Портнов завершив свій земний маршрут прямісінько з ранкової поїздки в політичне небуття. Ранок у Посуело почався не з кави. Близько 9:15, коли Портнов віз дітей до школи або, як він сам би сказав, виховував майбутню еліту нації. Його наздогнали невідомі прихильники швидкого судочинства, двоє або троє. Можливо, просто не всі вмістилися у кадр. Вони одразу влучно взяли справу у свої руки. П'ять пострілів чітко, без зайвих слів, спочатку в спину, класичне політичне «прощавай». Потім контрольний у шию, щоб не вертівся, і вже після падіння фінальна точка в кар'єрі — куля в голову, ефективніше, ніж люстрація. Медики, які прибули на місце, довго не вагалися. З травми несумісні з життям, та й взагалі після таких технічних правок тіло навіть депутатська недоторканність не врятувала б. Ураження тулуба, живота, боку, наче хтось писав останню редакцію біографії і вийшов дуже розширений варіант. Що ми маємо? Юрист, який роками тікав від українського правосуддя, наздогнаний правосуддям без форми і мантії. Людина, яка оскаржувала Революцію Гідності, врешті стала жертвою життєвих обставин. Колишній радник президента-втікача Януковича сам змушений був тікати, але від кулі не втечеш. Іспанія, країна фламенко, хамону і апеляційних інстанцій, сьогодні схилилася над справою Портнова з холодним виразом обличчя. Бо навіть для Мадрида це занадто гарячий сніданок. Moral of the story: ніколи не забувай про свої злочини, якщо в твоїй біографія чорніше за іспанські оливки. А ще краще вже люстрація, ніж люстра в морзі. Іспанська поліція розпочала розслідування, хоча навряд чи хтось буде сильно перейматися пошуком. Здається, навіть детективи все добре розуміють.